Повідомлення про замінування навчальних закладів, державних установ і ТРЦ у Чернігові до правоохоронних органів надходять мало не щотижня. 9 лютого таке повідомлення надійшло просто під час 28-ї позачергової сесії Чернігівської міської ради.
Шановні депутати, щойно поступила інформація від представників правоохоронних органів, яку мені переказав керуючий справами Сергій Іванович Фесенко, про те, що третій день поспіль міську раду у нас мінують. Останній раз до цього це було 5 грудня 2015 року, це був перший день нашої роботи. І ось понеділок, вівторок, і це вже середа, знову повідомлення про замінування міської ради, вимагають провести тимчасову евакуацію, щоб приміщення було оглянуте спеціалістами.
Тож усі присутні терміново покинули приміщення, поки спеціалісти ретельно обстежували будівлю. Саме засідання продовжили вже після дозволу правоохоронців. За словами Олександра Ломако, такі повідомлення – це один із методів ІПСО, до яких вдаються рашисти.
Ми маємо розуміти, що у нас військовий стан, війна йде, і наш ворог, звісно, хоче дестабілізувати ситуацію такими діями, так само посіяти паніку серед людей. Тому я дуже спокійно до цього ставлюся, всі виконували свою роботу. Ми трошки затягнули сесію через це, але це така обставини з нами не пов'язані.
Сама сесія налічувала 8 питань порядку денного. Серед них були й депутатські запити. Про це докладніше розкажемо в наступному сюжеті.